Як сісти в гарний сайдсьорф? Підказка номер 1. Сильні м'язи. Присідаємо вниз, виводимо п'яточку наперед і підйомчиками прокачуємо стабільність наших квадріцепсів. Підказка 2. Гнучкість. Розвиваємо її за допомогою вправи, де ми присідаємо вниз. І чим нижче ми сядемо, тим буде більша виворотність стоп, і нам буде зручніше їхати в одну лінію. Для цієї вправи ми сідаємо якомога нижче, підкручуючи куприк вперед, і розтягуємо ножки. Ще ви можете розтягуватись наступною вправою. Присісти вниз, опора на ліву ножку, права ножка під 45 градусів. І намагаємось максимально сісти в одну лінію, виштовхуючи ліве коліно за себе. Таким чином ми розтягуємо внутрішню поверхню стегон. Ми набираємо комфортну швидкість. Я люблю робити це ялинкою. І сідаємо в наш сайдсьорф.